В нашому місті, мирному місті, столиці України, більше 300, я кажу виключно про мирних мешканців, більше 300 мирних мешканців загинуло, більше 30 дітей. Біля 2000 будинків, житлових будинків зруйновано обстрілами, шахедами, крилатими ракетами, балістичними ракетами, всім чим завгодно. Я пам'ятаю, біля одного об'єкта, прийшовши, я знайшов такі, знаєте, шарики, зібрав в таку купу. Це елементи ураження людей. Вони розраховані на людей. Максимальна кількість загиблих. Отакі ракети прилітають до нас. І незважаючи ні на що, нам потрібно робити все для того, щоб захистити і мирне населення, зробити все для того, щоб місто працювало, для того, щоб надавало послуги.